У цьому відео ми перевіримо твої знання 20 запитаннями з різних тем, які має знати кожен, без жодних підказок, лише ти, твоя пам'ять і трохи азарту. Відповідай, спираючись на те, що збереглось у голові. Перш ніж почнемо, перевір, чи ти підписаний на нас. Підтримай це відео коментарем та вподобайкою. І не забудь натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступну вікторину. Ну що, поїхали? Який елемент у періодичній таблиці іде першим? Водень. Якою мовою говорять в Аргентині? Іспанська. За роль у якому фільмі Маколей Калкін отримав 1 мільйон доларів як дитячий актор у 1991 році? «Один вдома». Скільки променів на короні Статуї Свободи в Нью-Йорку? 7. Які дерева дають жолуді? Дуби. Як називається найдовша річка в Південній Америці? Амазонка. Корали класифікуються як рослини чи тварини? Тварини. Який океан найтепліший? Індійський. В якому столітті збудували Колізей у Римі? Перше століття нашої ери. Якого кольору традиційне лондонське таксі? Чорного. Скільки ніг у краба? 10. Який напрямок вказує на 9 годину на компасі? Захід. Який порт називають морськими воротами Європи через його найбільший вантажообіг у регіоні? Роттердам. У якої тварини найбільший мозок? Кит. Яке місто є найбільшим за населенням у Шотландії? Глазго. Яким газом наповнюють повітряні кулі, щоб вони піднімались? Гелій. Який алфавіт містить літери альфа, бета та омега?
Грецький. Скільки ребер у людини? 24. В якому хребті розташований Еверест? Хімалаї. А тепер останнє запитання. На яку ноту зазвичай налаштовуються оркестри? Нота ля. Залиш коментар і похвали себе, бо ми пишаємось тобою. Побачимось у наступній вікторині.